Сьогодні ми приїхали в Донецьку область, саме зараз ми в Краматорську. Хочемо показати вам життя людей в прифронтових громадах. Нас супроводжують бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Разом із ними їдемо до Дружківки на їхньому транспорті, захищеному від дронів.
Сьогодні у нас пряма подача на Ламборджині.
Дружківка – прифронтове місто на Донеччині, в якому все ще лишаються люди і живуть під постійними обстрілами та ударами ворога. До фронту звідси менше двадцяти кілометрів. Ворог просувається далі, вдосконалює озброєння, а ті, хто лишаються, бо їм нема куди їхати, пристосовуються до таких умов. Ми тільки заїхали і вже от йдемо, показують нам хлопці всі ці будинки цивільних людей, і вони от повністю, бачите, знищені. А є хтось в будинку? Скільки щенят! Дивись, скільки цуценят залишається. Ось так виглядає будинок. Просто життя тут зупинилось, закінчилось. Росіяни просто все зруйнували. Нічого не залишилось. Таких будинків десятки, і це лише на одній вулиці. Пройшовшись, ми не побачили жодного вцілілого дому і жодної людини. Відчуття, ніби вулиця вимерла і відверто знаходитись тут моторошно. Ще один будинок, який повністю зруйнований. Ось ванна стоїть, особисті речі. Просто все знищено. І так по всій вулиці. І воно ще на фоні чому звуки вибухів. Просто жах. Серед руїн помічаємо вирву. Бійці розповідають, тут був приліт кабу. Потужний авіаційний удар залишив після себе величезну воронку. Андрій, от розкажіть, будь ласка, ви їздите частенько в такі місця, і от, я так розумію, ви вже багато чого бачили, що коїться з цивільним населенням, коли сюди підходить Росія.
Ну, тут сказано одне, дійсно, казали хлопці, ось як він виглядає, саме той російський мир.
Ось від чого вони звільняють весь український народ.
Це самий центр. Людей тут майже немає. Магазини ще працюють, от ми бачимо кав'ярні, але ну, не так, як, наприклад, в Краматорську було. А це що, А Т Б було?
Да, это раньше было А Т Б, соответственно, вот что с ним случилось.
Ого.
Здесь на самом деле вот этот уголок был всегда оживленный, очень много людей всегда здесь собиралось.
Угу. Через постійну загрозу F P V-дронів, кабів, артилерійських обстрілів та близькості до лінії фронту у Дружківці комендантська година триває більшу частину доби – з п'ятнадцятої години до одинадцятої ранку. Попри це, в місті все ще працює громадський транспорт, банки, відкриті деякі магазини, що не були знищені ворогом, та навіть салони краси.
Я дома, это самое прекрасное, потому что я дома. С четырнадцатого года мы к этой байде уже привыкли. Пролетела, слава богу. У меня папа, мама детдомовские. Родственников нету. На честно заработанный рубль жить очень тяжело. Поэтому у нас закрома нету, по заграницам нам не поехать. Э, Ехать где-то по Украине мы попытались в двадцать втором году съездить. А що те, що у нас було? Все розтринькали, з нас їх відібрали, то за житло, то за землю, то ще за щось. То... В общем, заїхали в страшне село, і то там хочуть, хочуть всі гроші.
Угу, ну да.
Ну і то і все. Поїздили, гроші пороздавали, та кажу, яка різниця, де вмирати? Е, Там за гроші чи дома безплатно.
Тож таке воно життя людей, які свідомо залишаються тут, у прифронтовому місті, що щодня живе під звуками війни. Орина Гіяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.